Давайте тепер про ситуацію на кордонах. Польські фермери продовжують блокувати кордони з Україною. Однак напередодні погодились пропускати по дві вантажівки на годину в Україну на напрямку Ягодин. Очільник акції Войцех Лось заявив, що протестувальники вирішили, цитую, поводитись як люди. Кінець цитати. Ну і, власне, дозволити водіям повернутись до своїх сімей. Однак наголосив на тому, що блокада вантажівок, які їдуть з України в Польщу, триватиме і надалі. Загалом в чергах на різних пунктах пропуску перебувають понад 1500 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин.
І зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, погодилися пропускати по дві вантажівки на годину на напрямку Ягодин. Це звучить як певне знущання, тому що дві автівки, ну це надто мало. Чи я помиляюся, скільки зазвичай часу йде на оформлення такої кількості?
Ну, власне, дивіться, і до цього по Ягодину незначна кількість вантажних транспортних засобів мала можливість прослідувати в бік України. Якщо говорити днем раніше, то це було десь близько 100 вантажних автомобілів. За минулу добу таких було десь 70, які по напрямку пункту пропуску Ягодин прослідували з Польщі в Україну. Тому та заява, що вони будуть пропускати там по одній-дві вантажівки на годину, то це навіть менше, ніж те, що було за минулу добу. Загалом зазначу, що польські фермери зараз станом на цю хвилину продовжують блокувати 5 напрямків. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. І якщо в бік України вони ще пропускають якусь певну кількість вантажних транспортних засобів, десь більше, десь менше, менше це по Ягодину і по напрямку Шегині, бо через останній прослідувало в бік України за минулу добу 40 вантажних транспортних засобів, то на всіх цих напрямках, на цих 5 напрямках, взагалі зараз не пропускаються вантажні транспортні засоби в бік Польщі. Якщо до цього це були, знову ж таки, напрямки пунктів пропуску Шегині і Ягодин, то від вчорашнього дня там поступово додалися і інші 3 напрямки. Фактично зараз рух вантажних транспортних засобів з України в Польщу на цих 5 напрямках він повністю заблокований. Нагадаю, що з 8 на 9 число в ніч польські фермери припинили блокувати напрямок пункту пропуску Краківець, і мали ми попередню інформацію, що вони Планували поновити свої дії 13 числа, але протягом вчорашнього дня цього не відбулося. Ну, звісно, наше сподівання, що цього і не відбудеться і надалі, але варто очікувати, що такі дії вони знову поновлять. Щодо черг, то на 5 заблокованих напрямках або де рух для вантажних транспортних засобів ускладнюється, в чергах на території Польщі загалом сукупно знаходиться десь 1050 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Рава-Руська та Ягодин. А щодо напрямку Краківця, де рух відбувається інтенсивно, відповідно до пропускної спроможності цього напрямку, знову ж таки, все рівно зберігається черга, бо велика кількість вантажівок очікує на можливість проїзду і обирають собі всі можливі напрямки, де це можна зробити. В черзі навпроти Краківця це десь близько 500 вантажних транспортних засобів.
Друзі, просто на ваших очах, так, ви бачите, як червоніє мапа повітряних тривог. Озвучимо станом на зараз. Сигнали повітряної тривоги лунають на Житомирщині, на Київщині, окрім Києва, Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, а також в Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій областях. З приводу причин чекаємо уточнень від повітряних сил Збройних сил України. Тут написано, що загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу, але дозволю собі припустити не лише. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію.
Пане Андрію, ми повернемось на україно-польський кордон. Скажіть, будь ласка, ви зараз розказали про ситуацію з вантажними автомобілями, а яка ситуація з автобусами? Тому що час від часу глядачі звертаються і до нас, і питають, а що там, чи можна їхати? Прокоментуйте, будь ласка, чи є з цим проблеми?
Ну, на щастя, для інших категорій транспорту, ну, зокрема легкових автомобілів та автобусів, якими перетинають кордон звичайні громадяни, то ускладнень з перетином кордону в обидва боки немає. На щастя, польські фермери заявляли таку інформацію, що вони не блокуватимуть рух для цієї категорії транспорту. І ми бачимо, що і легкові автомобілі, і автобуси перетинають кордон і в бік Польщі, і польська сторона їх приймає після оформлення в українських пунктах пропуску, і з польської сторони в бік України також слідують ці транспортні засоби. Та інформація щодо начебто блокування руху для автобусів, що раніше звучала по напрямку пункту пропуску Ягодин, звісно, що не можна виключати, що оскільки польські фермери знаходяться на автошляхах, які ведуть до кордону, якими можна прослідувати від кордону, і блокуючи рух вантажним транспортним засобом, через це інколи може бути ускладнений проїзд через оці блокадні місця там для автобусів або для легкових автомобілів. Але, власне, самого блокування ціленаправленого для легкових автомобілів та автобусів ми не фіксуємо.
Пане Андрію, мабуть, що на завершення спитаємо вас, яка ситуація зараз вздовж україно-білоруського і україно-російського кордону, зокрема в контексті чергових так навчань в Білорусі вздовж прикордоння з Україною. Ну і в контексті ось цього рейду РДК та Легіону, який зараз триває.
Ну, ситуація на цих двох напрямках вона відмінна. По кордону з Білоруссю обстановка повністю контрольована. По той бік кордону, в максимальній близькості до кордону або в прикордонні ми не бачимо переміщення або знаходження якогось сильного такого угрупування, навіть попри ті навчання, які зараз анонсовані чи проводяться на території Білорусі. Ну, але звісно, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тому постійно нарощується і інженерне укріплення безпосередньо лінії кордону, і фортифікаційні укріплення в прикордонні, щоб наші українські захисники, це і з підрозділів Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, мали всі можливості відбити будь-яку атаку. Також зазначу, що Росія, як і раніше, не має достатніх сил на території Білорусі для того, щоб здійснити якесь повторне вторгнення на територію України. Ну, але звісно, що за ситуацією, що відбувається по той бік лінії нашого кордону, уважно стежать підрозділи розвідки, в тому числі й Державної прикордонної служби, для того, щоб фіксувати, наскільки ситуація може змінюватися, ну і відповідно в подальшому адекватно реагувати на ці зміни. По кордону з країною-агресором, звісно, що ситуація зовсім інша. Це в першу чергу обстріли, які Росія не припиняє здійснювати своєї території і по Чернігівській області, і по Сумській, і по Харківській. І застосовує вона все можливе наявне озброєння, в тому числі і авіацію, і ударні дрони для того, щоб наносити удари. Як бачимо, що від цього страждають також мирні люди, адже обстріли приходяться по населеним пунктам, а не тільки їхнє бажання там поцілити по місцям розташування складових сил оборони. Ну і звісно, що залишається загроза застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються заходити на нашу територію. Як і раніше, найбільш активний напрямок в цьому вони використовують це Сумщину. Також інколи бачимо, що такі спроби ворог намагається здійснювати по Харківщині. Ну, але, власне, наші воїни добре розуміють цю загрозу, тому і відбуваються постійні тренування, взаємодія, налагодження взаємодії між підрозділами, які стоять поряд, для того, щоб всі складові мали один напрямок для того, щоб відстежувати спроби заходу ворожих ДРГ, в тому числі використовуються і технічні засоби, і, зокрема, безпілотні літальні апарати, щоб завчасно викривати ворога. Ну і відразу по таким групам відкривається вогонь, щоб як мінімум їх вибити за межі нашого кордону, ну а максимум це їх знищити.
Пане Андрію, вдячні вам за цю розмову. Нагадаємо глядачам, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говорили про ситуацію на польсько-українському кордоні і про те, що відбувається з нашими сусідами, росіянами та білорусами.